Смотри, яка дирка, боже, її хтось шматував. Та тут звір є.
І недавно, походу.
Так недавно свіжа. Ти посмотри, яка тут. Це вообще жесть. Ого. Фу.
Ранок добрий, друзі. Приїхав я знову на рибалочку. Захотілося сьогодні поїхати в пасмурну, теплу, ну, відносно теплу, сиру погоду і подивитися, що з цього вийде. Буде судак клювати чи не буде судак клювати? Бо коли я їздив під час морозів мінус 13, мінус 15, ну, клювало. Не скажу, що добре, але дві рибини за цілий день витягуєш. Ну, плюс отримуєш там деякі клювання ще по путі. Ну, думаю, вийду, попробую, що скаже мені ця погода. Можливо, буде щось клювати, а можливо і ні. І так, в арсеналі у мене сьогодні Оріон. Ось мій Оріон 5,21 тест, там катушечка 4000, шнурок 0,6 по Японії. Остатки, можна так сказати, шнурка, бо коли ось тут кидаєш, дуже багато зацепів, обривів і досить таки чимало тіряється шнура. Тому не гаємо часу і починаємо ловити. Поїхали. Гайлала. Я не розраховував на такий поворот событий. Я просто вирішив зробити перший закид і маю ось такий результат. Ну, невеликий, сантиметрів 40-50 в ньому. О, на Оріончика. Просто перший закид зробив. І отримав ось таку клюваку. І то як клюваку. Він просто сів. А дай. Оба! О, хвіст остався во рту. Мальок, темний фіолет на 24 грамах. Подарив мені такого красунчика невеликого. О, зараз он хвостик в нього во рту остався, ну хай він там і лежить, він його сплюне. Ну, такий красунчик, звісно, нічого не скажеш. Я в шоці. Перший закид був, навіть не розраховував на камеру, не включав нічого ще. Оба. Сомік. Ах, красота. Пішов, пішов, пішов. О, все, пішов він на глибину. Красота. Я, чесно кажучи, в шокі. Я взагалі не розраховував на першому закиді упіймати рибину. Це треш. Тупо треш. Ніфіга себе, ще й сіро на вулиці. Сонце сьогодні пізніше встає, бо пасмурно. І тут соміка вхватив. Оце да. Ну ладно, зараз буду шукати приманку другу.
Одягну і далі будемо джигувати. Поїхали. Зменшив я вагу до 20 грам, поки течія дозволяє це робити. Ну, кидаю, поки що результату немає ніякого. Ні тичка, ні удара, нічого. Одна он брила лише плаває по кругу туди-сюди, та і все. Що я думаю? Мабуть, зараз я спробую змінити місце положення своє та піти отам на пляжик. Можливо, зміню напрям закиду і щось з цього вийде, а можливо і ні. А можливо, просто судака мовчить, оскільки останні рази, коли я був на рибалці, було мінус 13, мінус 15, сонце і досить таки різкий перепад температури на повишення. А зараз то ні, зараз плюс 0, плюс 1. Можливо, сьогодні буде по-другому, оскільки стільки пасмурна погода досить. Тому пішов я попробую покидати трохи з пляжика. Перший закид з цього місця і відразу нахапався бур'яна. Ну, я так думаю, чомусь, що бур'ян, бо не відчуваю, щоб хтось з тієї сторони бився. Тому думаю, більш за все, що це бур'янчик. А ну зараз, да, був бур'янчик, віточка, щось в цьому роді, але відцепилась. Тому поїхали ловити далі. Блін, ну це риба була, йоперний театр. Йоханий бабай. Відчував, як било з тієї сторони, ну це щось таке хорошеньке було. Але я скажу, що я не відчув ні удара, нічого. По ходу діла чи сів, чи що. Не знаю, не розумію поки що, що до чого. Але покльовки не було, але то точно була риба, бо аж давила, і крепко давила. Дивіться, на що клювака була. Клювака була ось на отаку черніку. Мальок 3 дюйма в кольорі черніка. Ага, вже відчувається зазубринки. О, може, це знову сомік був, хто його зна. Ну, отака черніка на 20 грамах, щось на неї хапає періодично. Але витягти поки що не виходить.
Нема щось ніякого результату на темний фіолет, то один раз і все. Спробую, піду поставити якогось черв'яка. Може, на нього буде якийсь результат. А, уйшов! А, блін! Ну що ти зробиш? Йоханий бабай. Уйшов. А може, і не дуже уйшов. Ну, луска на гачки залишилася. І дивіться, не знаю зараз, як би вам так показати. Зараз. Оп. О, бачите, з одної сторони зубчики, а з другої сторони плавне. Це був судак. І більш за все, що судак надавив підбородком. Але так як у мене двійник, то зацепить його майже, ну я не знаю, це такий випадок, що хто його зна. Тому я впевнений, що це надавив судак, судячи по лускам. Але й за двійника я його не витяг. Вихватив я дві плюшки. І все одно результату нема ніяких, але два рази тикнуло. Думаю, зараз попробую щось поставити темне. Можливо, на темний фіолет буде діло краще, а не на кислоту. Ну, не то, що прям кислота, але все ж таки, попробую зараз на темний. Можливо, на темний реакція буде краща. Ну що ж, друзі, приїхав до мене Діма. От.
Всем привет.
На пару часиків спінінгом покидати, поки у Діми виявилася вільна годинка перед роботою. Приїхав зі мною покидати. Буде він он шмаляти чим, яким спінінгом?
Скайлайном.
Як?
Фаворит Skyline.
Фаворитом, коротше. О, ну, постоїм, покидаємо, подивимося, що до чого. Тому, друзі, поїхали ловити. Мені хоча б вже не скучно. Я вже тут хоча б поговорити можу. Ну, поїхали. Гайлала. Щас він оклига.
Я його просто трошки, може, придавив.
Ні, ну там він оклига. Ти ж представ, скільки він часу без воздуха, чи не в воді побув. Сейчас давление выровняется, он, бачиш, все.
О, воздух скинув.
А?
Воздух скинув, да. Прикольно.
Вот и все, уйшов.
А клюнув сомик ось на таку приманку. Зараз покажу вам. Ось така приманочка сработала. Блін, щось різкость не наводиться. Хоп. О! На отаку приманочку вагою грузик 22 грама. Красота. Оце стрикоза 4 дюйма на 20 грамах взяла ось така красуня. Ну це, мабуть, більш за все, що мужик. От, а там хто його зна, не знаю. Ну, пуза не видно. Більш, мабуть, за все, що мужик. Йоханий бабай, так же ж всраться можна. Ну, трошки кров'яха, ну також, ну, захватила вона, а що зробиш? Та подожди, почекай. А я-то думав, що це судак. А воно оказалося щука. Біжи. Все, пішла. Вийшла оттуда звідкись. О, красота. На 4 дюймах 20 грам. Кстати, це стрикозка 4 дюйма. Гарно гепнула, гарно. На мою палицю.
А, воно вообще на маленький три.
На краюшку. Ди, і на тройничок, да?
Угу.
Вот так от.
Що?
Кидай. А ну, де там язва? Куда ти под рукою? Ти посмотри, її що, собирався хто-то з'їсти чи що?
Да. Или сек.
Ой, да, ти що, ти посмотри з цієї сторони, її хтось хотів з'їсти.
Отпустка.
Та ну, естественно. Смотри, яка дирка, боже, її хтось шматував. Та тут звір є.
І недавно, походу.
Так недавно свіжо. Ти посмотри, яка тут. Це вообще жесть. Ого. Фу. Та Діма, давай уже. Ну що ж, друзі, ось ми з Дімою закончили рибалку. В принципі, вийшла досить таки непогана рибалочка. Все як полагається. І Діма трошечки он спіймав і потримали, покльовки були. Я трохи половив. Ну, якось спочатку соми хватали, потім тишина настала і почалися щуки. Одна щука була дуже цікава, погризана, видно, якась величезна, може, щука хотіла з'їсти, а там хто його зна. Під кінець дня, я вам скажу, сніжок розтаяв досить таки непогано. Сильна течія збільшилася, струя сильніша стала, тому стало досить таки некомфортно вже ловити. І ми вирішили з Дімою зворачувати свої бебехи та їхати додому. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Діма. Всім пока, до нових встреч. Пока.